Тут головне не пересолити. Як думаєш, досить? Ви думаєте, вмієте готувати картоплю? Да я зараз вам покажу таке, якого ви ще ніколи не бачили. Страва неймовірно проста. Всього три інгредієнти: картопля, вода і сіль. Але смак! Смак переверне ваше уявлення назавжди. Готові здивуватись? Поїхали! Так, беремо картоплю і ознайомлюємося з історією страви. А історія страви така. Робітники в місті Сиракуза, це штат Нью-Йорку, приходили на роботу, ну, звісно, робочий клас, вони не брали з собою там фуагру, а брали маленьку молоду картоплю. І кидали картошку в розсол з солі. Вони навіть і не здогадувалися, що пізніше Джон Хайнерваделем зробить на цій картошці цілі статки. Картошка по-сіракузьки. Ну а що? Картошка да сіль. Затрати маленькі, а в карман ложив мільйони. Так що беремо на озброєння. Підпалюємо вогонь і ставимо каструльку з водою. Ну, води треба стільки, щоб покривала картоплю. І ви скажете, так що особливо в цій картошці? Звичайна, звичайна мундірка, а ти мені тут по ушам їздить. Ні, не звичайна. Температура води кипіння 100 градусів, а за рахунок солі збільшується до 109 градусів. І картопля стає, знаєте, така печена, а всередині кремообразна. Щоб нам добитися 29% розчину, існує така пропорція. На літр води 400 грам солі. Відкриваємо сіль. Ну, звісно, в нас не Сіракузька, а місто Бровари, Київська область. І починаємо присалювати воду. Тут головне не пересолити. Як думаєш, досить? Потрібно, щоб ця соль розчинилася, потім тільки кидати картопельку. Поки розчиняється наша сіль, і хто зайшов на канал вперше, нагадаю, це в нас рубрика «Кулінарний глобус». Ми вже готували Індію, тіка масала, Китай, свинина дунпо, Фінляндію готували суп калакейто. І цей раз перемогла США. Так що, друзі, ставте коментарі, пишіть країну, страви якої ви хотіли, щоб побачили. І який коментар найбільше залайкають, та страва й переможе, і ту страву я приготую. Я сьогодні не сам, з Олександром. Сьогодні Олександр мій оператор. Сань, яку хотів би країну страву, щоб ми приготували?
Я за Грузію.
Сіль розчинилася, додаємо, занурюємо картоплю. Ну і будемо варити картоплю хвилин 15, там 20. Все залежить від розміру картоплі та сорту. Будемо поглядувати. Поки картошечка кипить, займемося зеленим соусом. Для цього нам потрібно укроп, часничок, олійка, а також фірмовий оцет від Кулінарної симфонії. Рецепт у мене в Telegram-каналі. Для цього потрібно подрібнити укропчик.
Часничок, куди ж без нього. Рубанули зелень. Тепер додамо солі. Солі у нас ось стільки залишилось, не знаю, чи вистачить. Трошки сольки. Тепер трохи кислинки дамо. Ну і олійки. Олійку я отак закривав, щоб не перелилася. І додамо трохи олійки. І гарненько цей соус перекалапуцяємо. Можливо, навіть ще трошки зелені додамо. Бачите, як картопля зморщилась, постаріла.
Валерій, коли вже картопля звариться, я вже їсти хочу.
Бачите, який соляний накіп залишається. Такий самий буде і на картошці, такий слой солі тоненький. Картопелька приготувалась, у нас невеличка, вистачило десь хвилин 15. Вимикаємо газ, і її потрібно викласти на тарілочку, щоб вона трошки остила. Ой, як золотиться, який гарний соляний наліт. Ось на ваших очах з'являється та фірмова корочка. У нас каструлька стає, як соляна шахта. Беремо картопельку по-сиракузьки, на її фірмовий слой. І давайте її розріжемо. О, ви бачите, яка вона всередині? Кремова. Ну що, друзі, дегустація. Картопелька. Клас, дуже смачна. Ви не повірите, але всередині навіть треба підсолювати. <laughs> Беремо картопельку і отак в соус. Це дуже смачно, дуже смачно. Так що, друзі, готуйте з любов'ю, щастя вам, миру, добра. Пишіть країну. Будемо далі продовжувати кулінарний глобус. Ставте лайки. З вами був Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!